Скажіть, будь ласка, от який висновок ми можемо зробити з того, що вже друга така масована атака, і Київ, мається на увазі офіційний Київ, Україна, відбиває комбіновану, небувалу, нечувану атаку? Так, ми не всі цілі збиваємо. Сьогодні мені пан Ігнат підтвердив в ексклюзивному інтерв'ю, воно дещо згодом з'явиться на фабриці, про те, що ми не всі ракети збиваємо, це правда, ті, які йдуть за балістичною траєкторією, але потрібно прагнути до того, щоб якимось чином вражати і їх. От давайте спочатку оцінимо масштаби, оцінимо тактику росіян, а потім поговоримо про те, як поліпшити нам систему оборони і до кого звертатися, чи є у світі відповідні системи, які б збивали ось ті ракети, про які, підкреслю, в повітряних силах кажуть, що поки що ми їх збивати не можемо. Можливо, це також тактика інформаційна, не знаю.
Ну, я здивований насправді, тому що е, ракети «Іскандер-М» ми збиваємо дев'ять М сімсот двадцять три та дев'ять М сімсот двадцять вісім, а вони мають саме балістичну траєкторію.
Угу.
Для цього використовується З Р К «Петріот» С М Т, але З Р К «Петріот» С М Т розміщені тільки в Київській та Ки-, Київській області та безпосередньо захищають Київ. Отже, вся інша а, частина України, вони не захищені проти таких ракет. А, унікальним випадком є і ракети С триста, С чотириста, бо це протиповітряної оборони а ракети, які також мають балістичну траєкторію польоту, коли їх переорієнтовують на удари по сухопутним об'єктам. Тому можливість є, і ми їх знову ж таки збивали «Іскандери». Але на сьогодні нам не вистачає саме ресурсів, щоб їх збивати по всім містам-мільйонникам, по всім напрямкам, з яких можуть їх запускати, тобто створити буфер безпеки. А для цього необхідна кількість відповідних батарей З Р К «Петріот» або С М Т. Звісно ж, з боєкомплектом, пропорційно розпри-, який розподілено. А в іншому, щодо самих атак, тут треба розуміти, що це є загальним планом росіян щодо терору, новорічного терору України. І ось той, та пауза з накопичення боєкомплекту, яка відбувалася майже з вересня двадцять третього, вона не просто накопичувала боєкомплект для того, щоб там влаштувати енергетичний терор чи інше, а це ще більш такий маніакальний, як ми бачимо, був план, щоб влаштувати криваву різанину в тиловій Україні саме на новорічні свята. А перший масований ракетний удар з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня, а потім з тридцять першого грудня на перше січня це масований нальот дронами камікадзе, рекордна кількість яких була використана – дев'яносто. А зараз ми бачимо з першого січня на друге січня знову масований комбінований удар з використанням як дронів камікадзе, так і ракетного озброєння різної номенклатури.
Угу.
Отже, це неможливо просто е, прийняти таке рішення е, під час якоїсь там, я не знаю, якоїсь сабантую в Кремлі, а знаєте, давайте їм влаштуємо на Новий рік феєрверк. Ні, так воно не робиться. А це, цей удар, і не тільки цей, загально вся ця системність нанесення ударів, вони синхронізовані, вони дуже добре сплановані. Навіть ось ці паузи між наявністю в повітряному просторі України дронів камікадзе та заходження в повітряний простір України того тієї чи іншої номенклатури ракетного озброєння, ті ж самі Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони зведені до мінімуму, щоб у систем протиповітряної оборони не вистачало часу на те, щоб перезаряджатися або переорієнтуватися з одних цілей на інші. Вони спрямовані на виснаження П П О, вони спрямовані на розсередження уваги П П О, ці удари. Вони максимально зосереджені на прориві нашої ешелонованої П П О. Все це треба визнати, воно добре сплановано. Хоча про те, що будуть використовуватись саме такого типу удари, говорили і в двадцять третьому році неодноразово, коли саме підбивали підсумки там за місяць паузи без ракетних ударів Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять та К Р М Б «Калібр» два місяці і так далі. Тобто росіяни, вони як е, такі собі маніяки, вони витримали цей час, вони підготували необхідний боєкомплект, вони все добре спланували і зараз вони влаштовують цей свій кривавий шабаш.
Повідомляється, ви знаєте, в ці хвилини, що сьогоднішня атака кинджалами, ймовірно, була наймасштабнішою за весь час. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а що у них з запасами? Коли ми говоримо про те, що вони нарощували певний час, і дійсно тут варто відзначити, що раніше, до осені, там до середини осені, напевно, такої загрози для Києва не... Ну, загроза була, але росіяни не випускали, так, саме ракети по Києву. Тепер ми бачимо, що вони комбінуються з шахедами. Спочатку шахеди запускають, потім йдуть ракети різних типів. І от головна їхня ціль, вона є якою, на ваш погляд? І чи багато у них ракет і шахедів для того, аби повторювати ось такі атаки? Бо я, коли готувався до ефіру, то десь прочитав цифру про десять. дев'ять-десять, приблизно так.
Щодо їх потенціалу, я можу говорити про Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять та К Р М Б «Калібр» станом саме на вересень по виробництву. Були показники їх виробництва станом на вересень двадцять третього. Це по Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять в середньому дві ракети на добу, по калібрам це одна до двох ракет на добу. І станом на кінець грудня невідомо, чи змінювалось саме це виробництво, в яку, як саме в плюс чи в мінус. Але якщо брати до уваги показники вересня, то в них повинно було до кінця грудня бути десь до трьохсот Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять і десь двісті двадцять — двісті тридцять К Р М Б «Калібр». Отже, до початку цього терору передноворічного, тобто до удару з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня, в них повинно було тільки цієї компоненти бути не менш ніж півтисячі. Зараз вони вже використали сто шістдесят цих ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вони тільки зараз почали використовувати К Р М Б «Калібр» і небагато. Як ми бачимо, всього три ракети. І з цього робимо висновки, що оскільки я не маю сумнівів, що в них розплановано ще такі удари, заплановані такі удари, а вони дуже швидко витратили майже п'ятдесят відсотків від запасів Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, які вони накопичили з вересня, саме я маю на увазі цей проміжок часу. Отже, через деякий е, момент, через деякий час, якщо вони продовжують робити акцент на Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони почнуть використовувати К Р М Б «Калібр». А в якій пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на сорок, сімдесят на тридцять відсотків – це вже інше питання. Головне, що а, заключною фазою використання це буде вже комбінація з калібрами. Щодо кинджалів, це дійсно так, десять кинджалів – це максимальна кількість, е, яку вони використовували. Але тут є дуже цікавий нюанс. А, не кожен міг тридцять один здатен використовувати Х сорок сім М два «Кинджал». На це можуть, це, на це здатні тільки перехоп-, саме перехоплювачі міг тридцять один К, модернізація К. Їх у Росії всього-навсього дванадцять одиниць, ескадрилья. За останньою інформацією, один з мігів знаходиться на ремонтних роботах, інший проходить обслуговування у зв'язку з проблемами з двигуном. Фіксувалися помпажі в двигуні. Це в них проблема, тому що ці літаки, вони не виробляються на території Російської Федерації вже більш ніж як тридцять років. Оса-, останній міг тридцять один, який було вироблено, йому фактично більш ніж тридцять років. Всі інші – це ще радянських часів. Тобто в них досить серйозне там відпрацювання ресурсу двигунів і не тільки. Отже, ці десять ракет, вони підтверджують ту інформацію, що в них є проблема з використанням мігів в постійному режимі. До того ж, вони дуже часто їх використовують для того, щоб влаштовувати на морально-психологічний тиск, це терор психологічного порядку, я б сказав би так, психологічно-економічного, коли міг тридцять один К підіймається у повітря, і вся країна в червоній зоні, тобто повітряна тривога для всіх. Отже, але це і відпрацювання ресурсу.
А те, що було знищено десять з десяти Х сорок сім М два «Кинжал», це взагалі черговий ляпас по російському військово-промисловому комплексу, тому що саме Х сорок сім М два «Кинжал» вони назвали, не маючи аналогів в світі, перша в світі гіперзвукова ракета, яку неможливо перехопити. Це заява самого Сергія Шойгу. Але одразу, як почали використовувати повітряні сили Сил оборони України, саме З Р К «Петріот», з першого ж пострілу було знищено перший же «Кинжал». Отже, ну, ми розуміємо, наскільки це принизливо для росіян, коли настільки розпіарена ракета, вона фактично знищується з гарантією сто відсотків. Тим більше зенитно-ракетним комплексом «Петріот», який в російській а, пропагандистській загальній усій інформаційному просторі постійно принижувався та говорили, що це никчемна система протиповітряної оборони. А, отже, скільки їх виробництво в них невелике, дуже обмежено. Ось якщо говоримо про кінжали, то це обмежене виробництво, це різні можуть бути показники, тому що там велика компонента іноземного походження мікросхем, мікрочіпів, напівпровідників і так далі. І в них виробництво це одиниці на місяць, одиниці ракет на місяць. І е, загальна кількість може становити від сімдесяти до вісімдесяти, тобто це невеликий потенціал. Саме тому вони не так часто їх використовують, а коли використовують, то використовують по дійсно важливим об'єктам. Одна справа енергетичний терор, терор цивільного населення і так далі, зовсім інша – кінжали. Кінжали дійсно використовують по об'єктам, які вони вважають для себе пріоритетними та дуже важливими для того, щоб їх знищити. Але що саме були об'єкти з метою цього удару, ми не дізнаємось, тому що усі десять е, кінжалів саме завдяки нашій П П О були знищені.